Електрогазозварник – це спеціаліст, який працює з різними металами, застосовуючи різні способи як електричного, так і газового зварювання. Його професія охоплює зварювання конструкцій і трубопроводів, виготовлення металевих виробів, ремонт та монтаж деталей в різних галузях промисловості, будівництва, машинобудування та інших сферах. Під час навчання здобувачі освіти набувають не лише теоретичних знань, а й практичних умінь та навичок з роботи різними видами зварювання.
Наш заклад освіти велику увагу приділяє створенню спеціалізованих кабінетів та лабораторій, що дозволяють проводити навчальні заняття, які імітують реальні умови роботи.
У кабінетах професійно-теоретичної підготовки здобувачі освіти отримують необхідні знання з обладнання та технології зварювальних робіт, матеріалознавства, електротехніки, креслення та охорони праці.
У майстерні та лабораторії зварювальних робіт проводяться реальні практичні заняття, де здобувачі освіти безпосередньо працюють з різними сучасними зварювальними апаратами, виконують зварювальні роботи під наглядом досвідчених майстрів виробничого навчання. Це дозволяє здобувачам освіти не тільки набути практичних навичок, а й здобути досвід роботи з різними металами, такими як сталь, алюміній, мідь.
Сучасне зварювальне обладнання є невід'ємною частиною навчального процесу. У навчальній майстерні, лабораторії використовуються різноманітні види зварювальних апаратів для ручного дугового зварювання, напівавтоматичного зварювання, аргонно-дугового зварювання та плазмового різання металів. Здобувачі освіти також навчаються використовувати різне обладнання та інструменти для підготовки деталей під зварювання.
Враховуючи, що робота електрогазозварника пов'язана з певними ризиками, обов'язковими вимогами є використання засобів захисту, захисних масок, спецодягу, вентиляції.
Під час навчання здобувачі освіти мають змогу проходити виробничу практику на підприємствах, де застосовуються зварювальні роботи. Це дає можливість побачити реальні умови праці, ознайомитися з новими технологіями та отримати досвід роботи з великими металевими конструкціями.
Після завершення навчання електрогазозварники мають широкі перспективи для працевлаштування. Вони можуть працювати в будівельних компаніях, на підприємствах з виготовленням металоконструкцій, а також в ремонтних службах та інших галузях, де зварювання є невід'ємною частиною виробничих процесів.
Запрошуємо вас на навчання. Наша адреса: вулиця Училищна, 28, селище Недригайлів, Роменський район, Сумська область.